Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я, звичайно, не слідкую за цими читерами і за зрадниками, в мене немає стільки часу, але добре, що деякі люди час від часу надсилають інформацію, і я знову-таки, коли в мене з'являється хоч трішки вільного часу в перервах між заняттями, між аналітичною працею, між аналізом партій учнів і іншою шаховою діяльністю, я час від часу записую такі відео. Ось нещодавно, можливо, я в описі дам посилання або в коментарі дам посилання, ми нагадували про цього шахіста, який був неодноразово заблокований за читерство, де він, не Богданов, про них вже були відео, про Гулько, раз заблокований, два заблокований, ну і там так і називалось, що Мора хвилюється три, тому що чекаємо, що заблокують третій раз, бо, бачите, набив собі такий рейтинг, і я думаю, що, незважаючи на таку дуже-дуже повільну діяльність Ческому, але, як приговор буде, вирок неминуч, так? Тому що, ну, все зрозуміло, тим більше ось нам надсилали посилання на те, як цей хлопець грав у якомусь турнірі, де це було, у Польщі, так? Зі своїм не дуже великим рейтингом ФІДЕ 2257 він за один турнір втратив 36 пунктів, тобто майже вилетів з 2200. Я не знаю, звідки в нього, чи в нього не 2257, чи в нього менше, від якого рейтингу він втратив, чи в нього, да, ну давайте подивимось зараз, а то я забув. Але він програвав, ми бачимо тут шахістом з рейтингом 1800, 1800 програвав, робив нічиї, це доволі-доволі несерйозно. А який в нього був рейтинг? А то я так сказав, а, в нього 1995, і він з 1995, друзі, з рейтингом там, ну, перший розряд, може КМС, я не знаю, як це рахувати, але з доволі невеликим рейтингом він втратив 36 пунктів. Тобто показав ось таку силу гри. Ну, можна сказати про якийсь там тимчасовий провал, але, друзі, з 1995 він втрачає 36 пунктів. І у той же час він у бліц має рейтинг, як мають поважні гросмейстри, ми бачимо, як доволі сильні шахісти, і він має такий самий рейтинг. <laughs> Як це таке може бути? Тобто він зараз, ну я не в українському рейтинг-листі, я в уельському, а <clears throat> ми бачимо, вище він Ельянова, Кузубова, Тарлєва, Аніщука, фантастично граючого в бліц, так, доволі сильних майстрів міжнародних і ще безліч сильних майстрів і гросмейстрів. Це просто жахіття, тому що з 1995 тут нікого з людей немає. Тут у всіх доволі потужні, поважні рейтинги. Ну і ось мені ще надіслали Такий момент, це класична гра, щоб ми думали, можливо, він у класику доволі сильно грає. Де зараз турнір, де це? У Будапешті. Гарне місто, я там був, на відміну від їх у Орбана, <laughs> скажімо так, коректно. Так ось, грає цей Валентин у турнірі, це класичні вже шахи, я бачу, тут багато, в принципі, українців грає, ну, добре. Так, де Валентин в першому турі програв дівчині чи жінці 2090 2094 рейтинг, тобто рейтинг нижче, аніж повинен бути у міжнародного майстра, тому що 2200 це рівень міжнародного майстра серед жінок, але, можливо, це юна дівчинка, яка прогресує. Ні, це 83-й рік народження, це майже моя ровесниця, і це вже такі люди дуже рідко так прогресують, вони скоріше можуть затухати. І бачимо, що Валентин програв цій шахістки. До речі, у Валентина якось намалювали 2313, але 2094 ще й набагато дорослішій шахістці програє. Подивимось, що сталося у другому турі. Давайте з цим майстром Фіде з 2313. Ну, це Баклан, Іванчук, там малювання, зрозуміло. Так, добре. Ще одна дівчинка, 283, правда, жіночий міжнародний майстер. Рейтинг трішки нижче, ніж повинен бути у жіночого майстра, може прогресуюче. Теж 83-го року народження. Друзі, що це коїться взагалі? Ось такий в нас майстер Фіде з 2313. Малювали, але ж потрібно, щоб і сила якась хоч була, хоч трішечки. Третій тур. Третій тур знову з дівчинкою. Майстер Фіде програв знову 2040. Що, дівчинка теж моя ровесниця? Ні. Ну, але теж 24 роки, навряд чи вона дуже-дуже прогресує. І рейтинг нижче, ніж у майстра Фіде. Друзі, ну, це все, що потрібно сказати. Так, мені там в коментарях заходять такі, як Довгалюк, такі їхні там, можливо, тренери, можливо, їхні там співзлочинці чи ще хтось заходить, Довгалюк, Білецький, інші, пишуть коментарі, всяке лайно пишуть, але їх коментарі, знаєте, там, що я не повинен жити, навіть ось такі коментарі. Але це все показує, що вони не тільки читери, а й мають такі ж самі думки, як і орки, в принципі. Чим вони відрізняються? Та нічим. Тому що ті покидьки вирішили, що хтось не повинен жити і не повинен жити щасливо і так далі. І тут їх спіймали на брехні, на читерстві, на найбільшому шаховому злочині, і вони починають просто писати якісь речі, які цього не стосуються, ну і намагаються писати різну брехню там і про мене, але що можна очікувати від негідників? А нічого. Тому це нормальна поведінка для негідників, і вони думають, що мене можна цим зачепити. Ні, мене можна тільки цим підбадьорити для того, щоб я ще більше ось подібних шахових злочинців викривав і розповідав про них. Друзі, на жаль, це серйозна проблема. Я вже казав, як можна принаймні з читерством онлайн вести боротьбу. Це по прикладу букмекерських контор. Я розповідав про це в попередніх відео. Тому дивіться, підтримуйте канал, обов'язково ставте лайк, не жалкуйте поставити лайк. І якщо є можливість, підтримуйте розвиток нашого каналу, бо ми працюємо саме для вас. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Зараз в мене пауза по заняттям, тому запишу ще декілька відео. Працюємо.